Незрозуміла назва пет-терапія пояснюється дуже просто. Це окрема галузь медицини, яка лікує найрізноманітніші хвороби за допомогою домашніх улюбленців. У декого це може викликати здивування чи навіть саркастичну посмішку. Втім, багато фахівців стверджують, за цим методом велике майбутнє. Особливо домашні улюбленці стають у нагоді людям з особливими потребами.
Це одна з нових послуг, які ми будемо надавати, це пет-терапія. Багато звернулося батьків, у дітей діагноз дитячий аутизм. Якраз і для цих дітей, і для всіх дітей він гарно буде використовуватись.
Про такий метод лікування знали і любителі водного простору з обласного центру. Тому свій подарунок – акваріум – презентували тим, хто цього найбільше потребував.
Ідея подарувати акваріум з'явилася в нашому клубі минулого року напередодні Дня Святого Миколая. Нам захотілося подарувати свято дітям, доля яких склалася не дуже чудово. Ми обирали серед багатьох організацій, серед багатьох дитячих будинків, обрали цей центр в першу чергу, тому що центр потребує такого акваріуму для своєї роботи.
Відтепер підопічні школи життя зможуть не просто милуватися в'юнкими рибками-красунями, а й лікуватися за їхньою допомогою.
В подальшому для методичної роботи в цьому центрі якраз і буде потрібний цей акваріум для того, щоб концентрувати увагу дітей, для того, щоб розвивати їхні здібності. І, відповідно, з точки зору, скажімо так, медицини, акваріум стимулює розвиток уяви, стимулює роботу серцево-судинної системи, ну і, скажімо так, стимулює тиск, він нормалізується.
А щирі дитячі посмішки стали найкращою подякою за подарунок своїм благодійникам. Тетяна Просикар, Дем'ян Цегольник, "Подільська панорама".